Ще раз добрий день, шановні друзі. Знову ми в Крижополі. Я Олександр Мазан, він же Микола Лис. І сьогодні репортаж про другий півфінал турніру «Кубок подяки» видатним тренерам дитячо-юнацького волейболу Вінниччини, саме крижополян Василю Пустовіту, Василю Григоровичу і Володимиру Васильовичу Чекурді. До речі, Володимир Васильович зараз працює. Він свій 81 рік працює там за суддівським столиком, ви його можете побачити. Він з протоколом працює. Він другий суддя сьогодні, до речі, в другому матчі поспіль. Першу партію виграла Бершадь у такій драматичній боротьбі. Бершадь зараз у синіх футболках на протилежному боці майданчика. А таку силову подачу подавав Дмитро Сицевич. Можливо, я помиляюся в іменах. Сицевич точно. І ось так проходить подача. Крижопіль знову попереду, як і в першій партії. Веде перед уже з рахунком 5-2. З рахунком 5-2. Невеличкий надріз, дивіться, силову подачу подає і успішно. Бершадь 3-5. На подачу виходить п'ятий номер у Бершаді. Це Денис Осадчук. Непогана подача в Дениса. Подає Тянутов Ілля. А атакує Максим Петрук. Третій номер команди Бершаді Максим Петрук. Подача Вадим Мястківський. Принаймні так у мене записано. Пішла подача. Подача, друга подача знизу і забиває Максим Петрук. Другий м'яч поспіль. Бершадь тепер наздоганяє 4-6. На подачі Дмитро Юров. А це атака четвертого номера. У мене зараз немає під рукою складу команди Крижополя.
Андрухов. Напевно, Андрухов. І влучає зараз сьомий номер. Це Олександр Цегельний, напевно. Вдала скидка і блокаут Максим Петрук. 8, 5-8. «Бершадь» програє, як і в першій партії. Ні, не дав подача Максима. 10-5. Крижопіль попереду. Тайм-аут бере Валерій Дунаєвський. Він такий емоційний тренер завжди. До речі, <laughs> друзі, першим суддєю зараз працює Віталій Дмитрієв, директор Вінницької обласної ДЮСШ. Ну, є певна проблема з суддівством волейболу у Вінниччині. Я б не сказав, це проблема, така маленька проблемка. Ну, якщо чесно, ну, не вистачає. Волейболу багато, або від слова дуже. А суддів не вистачає. Тому і вимушені тренери, і інші люди волейболу просто судити матчі. Хоча, мені здається, Богдан Помогайбо забивається м'яч. Здається, що такі змагання могли би судити молоді перспективні арбітри, які вчаться ще тільки. А ось щось немає такої черги серед суддів у волейболі. Ну, це не є предметом, так би мовити, широкого обговорення поки що. Там є кому цю проблему вирішувати, і вона, можливо, вирішиться. Сицевич забивається м'яч. 8-11, 7-11. «Бершадь» на подачі. Андрій Патлатенко. Я ще його сьогодні не називав. Ось він зараз пасує знизу. Максим Петрук не дав. 27. Олександр Цегельний.
І туди пульнув він своєю лівою. 8-12. Богдан Помогайбо. Увага, зараз буде сильна силова подача. Ні, не силова. Патлатенко. Петрук. Блок спрацьовує. І високий Артем Хахалина цей м'яч кидає на майданчик Крижополя. 9-12. Богдан Помогайбо. Зараз буде силова все-таки. Да. Отак. Це раз приймають. Приймають цей раз, але все-таки доводки немає. 10-12. Тайм-аут від Василя Лавренюка. Це Крижопіль. Друзі, ну у нас вже визначився перший фіналіст, це Вінницька обласна СДЮШ. Ямпіль зіграє матчі за третє місце. Ну, спортивні результати цього турніру, вони не є якби такими основними. Тим не менше, команди, головне, щоб ми вшанували ветеранів тренерського цеху Володимира Чекурди, Василя Пустовіта. І головне, що це така традиція не тільки у Крижополі. Планується, наскільки мені відомо, Могилів-Подільський, 10-й рік буде грати. Базовий 10-й рік. Ось вдала подача. 13-10. Знову плюс 3 у команди Крижополя. Петрук. Скидка, накат, як кажуть. І блокаут. Крижопіль 14-10 попереду. Влад пробиває Мистківський. 12-15. На майданчику з'являється 12 номер Олександр Цимбал у команди Бершаді. Ні, не з'являється. З'являється Павло Чорнокульський, 8 номер. А бачить Артем Хахалина, номер 13.
І ось він, центральний блокуючий Павло Чернокульський забиває 12-15. Артем Хахалина на подачі. Бершадь поки що поступається 12-15. Не проходить подача. 16-12. Можливо, ми станемо свідками тайбрейку третьої партії. На фріболі заграв четвертий номер команди Крижопіль М'ясківський на подачі. 17-12. Проходить атака Максима Петрука або Петрука. Я знав футболіста Олександра Петрука з Києва. М'яч, ну, не знаю. Якщо відеокамера дає нам уяву, м'яч був в полі чи не в полі. Богдан Помогайбо. Це точно в ауті. Певний період часу Богдан не займався волейболом. Тому десь треба йому трішки відновитися. Петрук. І подача Максима Петрука. Йому б додати стабільності Максимову. І зрозуміло, що рівень другої передачі має бути відповідний. З другої лінії такого Дмитро Юров. Помогайбо, забиває. Але в сітку заліз Богдан. Напевно, в сітку заліз.
Аут. У футбольні ворота влучив. Влучив. Другий номер. 15-20. Проходить блокаут четвертого номера Крижополян. 21-15. Вирішальні моменти другої партії. Помогайбо! Це, ви знаєте, щось елементи вже дорослого такого волейболу. Андрій Патлатенко на подачі. Дмитро Юров зараз скидку робив, і що там? М'яч на боці Бершаді. Андрій Патлатенко. 16-21. 17-21. Є пом'якшення. Є передача. І Богдан! Забиває Богдан. 18-21. 18-21. Василь Лавренюк бере тайм-аут. 18-21. Продовжується друга партія. Андрій Патлатенко, 18-21. Бершадь поки що поступається. Бершадь, яка перемогла у першій партії. Блок Артема Хахалини. Це не перший блок Артема Хахалини в цій зустрічі. 19-21. Щось схоже на першу партію. Андрій Патлатенко на подачі.
Знову Хахалина блокує. А тут вже Хахалина не встигає за великим рахунком, є скидка. Знову скидка Хахалини. 20-21. Ось він, герой останніх розіграшів цієї партії. Артем Хахалина, номер 13. А це Андрій Патлатенко. Помогайбо! Вау, Помогайбо. Трішечки, ну, Артем не є пасуючий. Трішечки він закинув м'яч для Богдана туди подалі, не була ідеальна ця подача. 22-20. Олександр Цегельний. Прийом Чернокульського. Юров. Скидка. Непорозуміння 21-22, друзі. Оце у нас буде кінцівка. Не кінцівка, неправильний вираз. Я вже беру приклад таких коментаторів, як Захарченко Даніїл. Нема кінцівки. Або Олег Шумейко. Нема кінцівки, є закінчення. Кінцівка може бути... Не встигає, не встигає. 23-21. Цікаво, цікаво на закінчення другої партії, друзі. Тайм-аут бере Валерій Дунаєвський. За рахунку 21-23. Цікавий турнір, друзі. Знаєте, Вінницька обласна федерація волейболу анонсувала проведення першості Вінницької області серед команд 2008 року народження. Це дуже хороша, так би мовити, репетиція для команд за участі в цьому чемпіонаті. Саме цієї вікової категорії. Максим Петров. Молодець. Ідеальна передача, ідеальний удар. 22-23. Артем Хахалина. Чи в нього, а в нього не ідеальна подача. В ауті м'яч. Мені здається, для Богдана можна було цей м'яч не грати, бо він в аут летів. Сетбол. Вадим М'ясківський.
Легкий м'яч для Крижополя. І помиляються вони 23-24. Партія не закінчилась. Партія не закінчилась. Емоції Василя Лавренюка. Подача Дмитра Юрова. 23-24. Ось такий прийом. І не встигає. Це аут. Аут, да, аут. 24-24. Не зорієнтувався пасуючи, звичайно. В цій ситуації Дмитро Юров. Немає ідеальної атаки. Петрук забиває по лінії. Петрук. 25-24. Сетбол. Матчбол. Матчбол. Дмитро Юров. Матчбол для Бершаді. Отак вони програвали всю другу партію. А закінчення. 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 А закінчення. Поки що не виграє. 25-25. Багато дівчаток в залі, вони вболівають за Крижопіль, звичайно. Петрук забиває. Ні! Піднімається м'яч крижополяни. Засуд судить Віталій Дмитрієв. 25-26. Знову матчбол. Максим Петрук. Аут. Все. Бершадь виграє, виходить у фінал. Крижопіль, матч за третє місце. Олександр Мазан з Крижополя для вас.